Будемо прокачувати щеплення. Для цього ми використовуємо таке масло. Нам потрібно відкрутити два шурупчика. Знімаємо верхню кришечку. Масло в нас ніби нормальне. Ми доливаємо, залили масло, натиснули ручку, тримаємо, відкручуємо болт. З болта виходить масло, перекриваємо його і відпускаємо ручку щеплення. Попробували і йдемо далі. Масло в нас пропадає, нам потрібно доливати рівень. І так ми прокачали три рази. І після другої закачки ми відчуваємо, що у нас вже появилося щеплення. Але ми ще раз, третій раз прокачали для впевненості. І в нас все добре, ми збираємо все назад, йдемо тестувати. А ну давай. І поїхав.